Ми вважаємо, що цього року з політичної точки зору в Україні немає нічого важливішого, ніж досягнути позитивного результату у Вільнюсі під час підписання угоди про євроасоціацію.
Если мы будем интегрировать в Европейский Союз, у нас, во-первых, экономическое положение, пожалуй, улучшится.
Стандартизация норм, качества.
Самое главное — это учеба, чтобы знания были получше.
Обязательно в Европейский Союз. Мы всей семьей.
Ми особисто будемо роздавати цю символіку в метро, на вулицях, біля університетів.